Доброго ранку, любі наші діточки! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають, це вони нас так вітають. Любі наші діточки, я пропоную вам послухати вірш Олени Пчілки «Весняні квіти». Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса стала, і проліски, і травка зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна, і квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять од сну зимового до сонця ясного. Про що цей вірш? Про весняні квіти. Дітки, хто послав наказ? Так, наказ послала весна-чарівниця. А який наказ весна послала? Щоб краса стала. А хто виходить з-під листя? З-під листя виходять проліски, травка-муравка, фіалка і всі весняні квіти. А до чого тягнуться квіти? Квіти тягнуться до сонця ясного. До нас сьогодні завітала квіткова фея. Доброго ранку!
Доброго ранку, любі малята! Я запрошую вас до чарівної країни первоцвітів. Хто живе у цій країні, відгадайте. Різнобарвні, запашні, розцвітають навесні, люблять їх дорослі й діти. Здогадались, що це? Так, малята, квіти. Прийшла весна, природа оживає від довгої та холодної зими. А разом із нею з'являються й первоцвіти. Давайте перевіримо, чи не забули ми їх назви. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав, щоб у синю одежину одягнуть весняну днину. Барвінок. Із перлин разочок зелений листочок, аромат духмяний, тішить ліс весняний. Конвалія. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював, із-під пензлика розквітли, наче сонце, біло квіти. Кульбаба.
Перша квітка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжник. Весняної днини до нарциса привітався та на грядці запишався. Тюльпан. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку, фіолетові малята весну люблять зустрічати. Фіалка. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що це за квітка, бо мене не стане влітку. Пролісок. Посадили в квітнику квіточку ніжну і струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині, голубенькі, дивні, снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листочки тоненькі. Крокус. Ось так, граючись, ми повторили з вами усі весняні квіти. Чудово, малята! Молодці!
Вам сподобались весняні квіти? Давайте опишемо один із перших первоцвітів – пролісок. Пролісок де росте? Пролісок росте у лісі. Який пролісок? Він ніжний, тендітний, синій, гарний. А що у нього є? У нього є стебельце, листочки і квіточки. А яке стебельце у проліска? Воно тоненьке, зелене, ніжне. А які листочки у проліска? Зелені, гарні, красиві. А на що схожа квітка у проліска? Квітка схожа на сині дзвіночки. А ще проліски схожі на весняне небо. А зараз послухайте, яку я склала розповідь про пролісок. Найперша квіточка – це пролісок. Проліски не одразу можна помітити. Ці квіточки маленькі, ніби ховаються від наших очей. Квіточка проліска має ніжні, видовжені, загострені на кінці пелюстки синього кольору. У неї ніжні, ледь чутні пахощі.
Дітки, вам сподобалась подорож в країну весняних квітів? Скажіть мені, чи можна зривати квіти? Ні. Чому? Вони живі. Коли ви дивитесь на квіти, які почуття у вас виникають? Ніжність, радість, щастя, задоволення. Бережіть цю красу, бо тільки краса може зберегти світ.
Дякуємо тобі, фея, за таку цікаву подорож. Малята, а що вам найбільше сподобалось? Що цікавого ви сьогодні дізналися? Присилайте свої розповіді про улюблену квітку. Ми з феєю будемо чекати. До побачення, малята!
До побачення!